Все обробляти. Бог дає сили. Ну, це мої улюблені книжки. Джен Ейр, Консуело, Звіяний вітром. Це два великих городи моїх. Я вирішила зробити такий рай на землі. Приїхали ми сюди в 15-му році, після того, як почалися бойові дії на Донбасі, я сама з Донбасу. Ну і син каже: мама, ну займись якоюсь красою, якусь, наприклад, каже, от лаванда. Ну, я вхопилася за це.